Внаслідок обстрілу селища Угроїди була поранена 13-річна дитина. Врятувати дівчинку лікарям не вдалося.
В результаті вибуху була поранена дитина, яка померла в кареті швидкої допомоги по дорозі до міста Суми. Це 13-річна дівчинка, яка проживала в селищі Угроїди, і яка проживала безпосередньо недалеко від цього закладу, де стався вибух. Вона йшла по вулиці.
Через обстріл серйозно пошкоджено і приміщення місцевої школи.
Сильно пошкоджена криша, вилетіло 72 вікна по закладу. Сьогодні проводяться аварійно-відновлювальні роботи.
Сумчанин Давид розповідає, тиждень тому перехворів на застуду.
У мене був якийсь там вірус буквально один день, а потім полічився, сказали, все супер. Я такий, yes. Лікувався. Ну, по-перше, лікувався, в мене боролась імунна система, це в першу чергу. Приймав спеціальні ліки, лежав в ліжку, менше рухався, тому що в мене була велика слабкість. Ну, саме більше боровся у мене імунітет, а я просто допомагав йому боротися.
За словами лікарів, за останній тиждень на Сумщині зафіксували близько 4 тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції. У 5 людей виявили підвид коронавірусу Еріс. Він небезпечний тим, що швидко розвивається і обходить імунітет.
Якась мутація. Ну, є білкове тіло, от, вірус. Тут багато в нього жгутиків. Появився ще якийсь жгутик. Все, вже добавка.
Більш агресивну мутацію пірола вже фіксують у 51 країні світу. В Україні ж її поки немає.
Йде міграція населення, їздять нам, виїжджають, приїжджають. Тому не виключено, я підчеркую, що не виключено, що в найближчий час, період часу, пірола появиться і в Україні.
Найбільше ризикують захворіти люди, які працюють в колективах, люди з хронічними захворюваннями, медики, люди старше 60 років та діти.
Школярі, ви ж знаєте, пішли в школу, дітвора між собою контактує, бігає і так далі. А тим паче, що Вони приходять додому, хто там в першу чергу? Бабушки, дідушки. А бабушки, дідушки за 60. Ну, якщо дитячий організм може перебороти це дуже швидко, то, вибачте, у людини, якій зараз 60 років, вже не те.
Онук Олени Артур ходить у садочок. Для профілактики загартовується і їсть вітаміни.
Стараємось дуже не вкутувати. Ну, зараз трошки ось оце захворіли, в садочку, опять же, прийшли з садочка, трошки сопельки. Ну, нічого страшного, на вулиці гуляємо, температури нема, все хорошо.
Прогулянки, а ще фізичні навантаження і вітаміни. Сумчани розповідають, убезпечують себе від сезонних хвороб по-різному. Давно хворіли, не боїтеся захворіти?
Ні. Ми ходимо часто кругом, Прогулюємося, кругом чешки ходимо.
Прогулюємося. На природу виходимо. Ось і ми вийшли, тільки не на природу, а по городу походити, по місту.
Просто сплю, їм. <laughs> Все, спортом займаюся.
А секрет лікування, коли хворієте?
Спати, їсти.
Перш за все, це фізична культура, спорт, закалювання, тренування постійні. Працюємо як самі, так і зі своїми дітьми, внуками.
Їмо вітамінки, лимони, цитрусові, чаї, малина, смородина.
Чаще бувати на вулиці.
І посміхатись. Хоча і не те время, не той час, але ж Але ж надо.
Ну, треба.
Щоб не хворіти, лікар радить робити щеплення, уникати скупчень людей, їсти більше свіжих овочів та фруктів, не пити холодні напої та відмовитися від шкідливих звичок.
Ослаблений в першу чергу організм – це хороше поле діяльності і для грипу, і для омікрону, і для гострих респіраторних захворювань. Лучше захворювання попередити, чим лікувати.
Новини СТС.
На вулиці Харківській за порушення вимог комендантської години екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль «Рено». Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння, хоча сам чоловік заперечував факт вживання алкоголю.
Хто алкогольні напої вживав?
Хлопці рядом.
Ви не вживали?
Я вживав, да. Ми вживали. Я вживав.
Пан водій?
Да.
Ви не вживали?
Не вживали.
Проте огляд на стан сп'яніння показав у крові водія 1,55 проміли алкоголю, що у рази перевищує допустиму норму.
1,55.
А скільки допустима норма?
Допустима норма 0,2. Ви в стані алкогольного сп'яніння.
На даного водія патрульний поліцейський склав адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
На початку жовтня голові Сумської громади Олександру Лисенку оголосили про підозру в отриманні хабаря. Вищий антикорупційний суд відсторонив голову громади від виконання посадових обов'язків на 2 місяці. Хто керує містом сьогодні і як у такій ситуації мають діяти депутати Сумської міської ради?
І закон говорить про те, що в разі відсутності міського голови обов'язки міського голови виконує секретар ради. Але Олександр Миколайович не хотів нікого пускати, скажімо так, в свій оцей огород, тому що по факту монопольна влада належала йому. Більшість команди саме мера Лисенка, і вони декларували це, йшли з цими лозунгами на вибори, що команда мера, команда Лисенка, вони знаходяться на посадах. По факту ми сьогодні бачимо, кого призначили виконуючим обов'язком, причому в такий дивний спосіб, коли людину заарештовують, потім відпускають під заставу, і всі розуміють, що відповідно до матеріалів буде ходатайство про відсторонення його від посади. В цей проміжок часу вони встигають підписати розпорядження, покласти обов'язки на Юлю Павлік. По факту є закон, в якому написано, що виконувати обов'язки повинен секретар.
Фактично громадою і надалі керує команда міського голови, стверджує депутат.
На комунальних підприємствах сьогодні більшість керівників – це представники команди Лисенка. І навіть з його фракції, яка підтримувала його, там 9, якщо я не помиляюсь, 13 – це люди працевлаштовані в Сумській міській раді. Тобто для того, щоб навіть прозоро провести це розслідування, потрібно щонайменше зараз людей, які пов'язані з Олександром Миколайовичем, поставити на паузу і сказати: ну, послухайте, поки йде розслідування, якщо не винен, не винен, який суд докаже, що він, ну, суд винесе вирок, що він не винний. А якщо буде навпаки?
Депутатський корпус має діяти в рамках закону, який дозволяє обрати секретаря тимчасово, доки Олег Резнік є військовослужбовцем Збройних сил України, вважає Вадим Акперов.
На завтра скликаю засідання планово-бюджетної комісії. На завтра на це засідання запросив всіх голів фракцій. Хочу проговорити, ну, взагалі, як ми будемо жити далі, бо всі мовчать, повна тиша, повний вакуум навколо цього. Ну, я розумію, що там, можливо, повинен був раніше виступити, але, знову ж таки, служба в Збройних силах не дає такого широкого там спектру політичні заяви робити. Я не хотів, щоб це були політичні заяви. Я дуже хочу, щоб ми сьогодні діяли як господарники в першу чергу. Потрібно приймати бюджет, потрібно фінансувати армію, потрібно робити укриття, потрібно фінансувати школи, садочки, соціальну сферу.
Ситуація вимагає об'єднання усіх депутатів без поділу на політичні партії, говорить Вадим Акперов, який сам позапартійний.
Ця інформація не була в такому широкому публічному розголосі, але як тільки мобілізувався я, це було ще на початку війни в 22-му році, то я відразу написав заяву про припинення членства в партії, бо як військовослужбовець не маю права за законом бути членом партії. І також склав повноваження голови обласної організації ЄС.
Доки правоохоронці розслідують усі обставини, депутати мають усвідомити, що місто не може бути некерованим.
Ми повинні показати людям, що ми єдині. Або депутати міської ради будуть виглядати як співучасники цього злочину, який ще, звісно, потрібно довести, але не буває диму без вогню.
Є цілий ряд важливих питань життєдіяльності громади, фінансування екстрених видатків, які має приймати міська рада колегіально, говорить Вадим Акпєров.
І сьогодні це потрібно зробити. Об'єднатися в одну єдину команду, вплоть до того, що можливо створити якусь групу велику. І не повинно бути там ніяких політичних окрасів. Сумчани, народ України, Збройні сили, Верховний Головнокомандувач. Все, крапка. Іншого бути не може. Інакше люди нас просто винесуть самих на смітник історії політичної в тому числі.